Нахуй. Шоста общага. Це вообще. Я тобі говорю, я спускався по два поверхи, я тако спустився і в бік пішов.
Не буде сигарет?
Сигарета буде, буде зажигалка?
Есть.
Он хто курив?
Я, я вообще живу там, блядь.
Хлопці шевеляться. О, ще одну, я тобі скину. Горить шоста общага.
Чуєш, Серега? Серега, а хто знизу живе?
Ми хуй його знає.
Ну хтось же затоплений.
Само собою. Я переживаю, щоб нас там не затопило.
Да. Та вас хер його знає. Ви ж...
Да, ти бачив, як нас жарко було, блядь. Добре.
Ну, жарко?
Не, не, не було жарко.
Ви розклали там от вірнушки по підлозі? Давайте, розрушайте общагу.
Та там обично. Прикинь, плита, плита єбанеться. Да.
Думаєш, температура така нагналась?
А ти думаєш, я. Там було жарко вже з країв.
Скільки то?
Там уже бачив, геть аж до підлоги було.
Скільки то е, плита е, гакається? дев'ятсот градусів чи скільки?
Ну трохи...
Рус!
Ну трохи пізніше, ніж стать.
Рус! Що ти? Вийшов?
Тупо пиздец, я не міг іти, блядь, дихати тупо пиздец, блядь, не міг.
Я по два поверха виходив. Ваші коментарі. <laughs> Я тебе на Ютуб викину.
Чуєш там, блядь, такий дим, от такой йдеш, думаю, все, зараз задихнусь і впаду, блядь.
Я ж так само, я ви, не видно, що очі сльозай.
Та ні, там чорне, блядь, понимаешь, чорне тупо тако, вообще не видно.
Ми спасли.
Не смішно.
Йо, народу тьма. Он та ще сидить, он Ксюха сидить.
А в кого це в комнаті типа горить?
Га?
Кого це в комнаті?
Не знаю, он над хлоп... під хлопцями. <laughs> Бідняги, вибігли.
Ні, я головне кажу, Жека, щось в машині горить. А Жека такий, дивися, ніхто не дивиться.
Я виходжу на кухню, дивлюсь, ніхера не горить. Відкриваю двері, ззаду такий димок.
Чуєш, я відкриваю в себе в комнаті двері, дивлюся, блядь, все чорне нахуй.
Чорне все.
Чуєш?
Я закрив двері, закрив на ключ, блядь, думаю, що за хуйня, блядь.
А я почав спускатися, да? Дійшов до четвертого поверха і хотів тільки на сходи, а таким теплом мені. Думаю, там горить, і я туди біжу, і нічого ж не видно, блін.
Ну, я тоже, блядь.
Вернувся назад.
А я подзвонив до тебе, думаю, що за хуйня, блядь, де горить, блядь, сюди не ступити, блядь.
Пішов через А-блок. А я пішов через А-блок, знаєш, а там аж тако клубом чорного, такого чорного диму. Все. А зараз будуть лізти з пос... Є у тебе зажигалка?
Нема. Он горить, де підкурив.
Да. Сичу покажу завтра. Та можеш не знімати, Рус, я тобі скину повну версію. Є. Все.
Ніхуя не все.
Не, ніхуя не все.
Ой, а що вам поливає? Ага, що буде робити, що не стало. Сука, мене там шашлик горів.